Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Пернеказа Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримати українську армію. Слава З С У! Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше морських історій. Сьогодні я хочу розказати про зустріч з Путіном у дві тисячі сьомому році. Я в той час працював старпомом німецькій судноплавній компанії. Пароход, на якому я був, ходив між німецьким портом Бременхафен та портами Балтійського моря. Досить складна лінія, короткі зупинки в портах і короткі переходи між портами. Круг між портами складав десять діб. І дванадцять-тринадцять таких кругів, і можна було їхати додому. Ми тоді переважно возили м'ясо в контейнерах з Бременхафена на Балтику, а в зворотньому напрямку везли пусті ящики. Якщо хтось вважає, що яловичина та свинина в Україні виробляються місцевими фермерами, то можу вас розчарувати. Вже роки двадцять дев'яносто відсотків м'яса, яке ви купуєте на базарах, магазинах або переробленого з м'яса ковбас, перевозиться з Аргентини та Бразилії. Наші місцеві господарства просто не можуть конкурувати з південноамериканськими фермерами, які продають м'ясо по пів долара за кілограм. Така ж ситуація в Європі та Росії. Європейські держави намагаються вводити квоти на імпорт аргентинського м'яса, щоб підтримати місцевих фермерів. Але у них слабо виходить. М'ясо возиться через треті країни і все одно виходить дешевше, ніж закуповувати у своїх. Путін під час другого свого строку вирішив долучитися до цієї торгівлі м'ясом в Європу. Але в нього, як завжди, нічого не вийшло.
Росія виділила неймовірну суму грошей, щоб побудувати корівники та свинарники в Брянській і Курській областях. Гроші вкрали, зробили показові господарства, щоб було куди високе начальство привезти. І далі возили росіяни м'ясо з Аргентини через Німеччину. А Путіну сказали, що економіка працює, ваше завдання виконане. Ми виробляємо стільки яловичини та свинини, що треба побудувати порти на Балтиці, щоб усе це м'ясо возити до Америки та Європи. Але все відбувалося з точністю до навпаки. Ми якраз тоді, в дві тисячі сьомому, привезли аргентинське м'ясо контейнерів сто п'ятдесят з Німеччини до Балтійська. Балтійськ – це такий порт коло Калінінграда. Стара назва порту Піллау. Користуючись вільною економічною зоною Калінінградської області, росіяни майже задарма це м'ясо розмитнювали, міняли документи та везли далі в Росію. Всі були задоволені, аж тут до Балтійська приїхав Путін і захотів на власні очі побачити, як працює, працює його схема торгівлі, як корови з Брянської області перевозяться на пароходах до Європи. Наше судно майже завершило вантажні операції. Ми віддали всі контейнери з м'ясом і завантажили більше тисячі порожніх ящиків на борт. Аж тут приходить агент з невідомими людьми, які починають нас обдивлятися і наш пароход. Агент каже, що приїде Путін, може навіть підніметься на борт. Путін приїхав на причал, коли вантажні операції закінчились, на борт не піднявся, і ми його бачили з мостика.
Зняли при ньому два повних контейнера з м'ясом, які засунули завчасно на пароход. Відкрили їх, щоб він переконався, як Росія постачає м'ясом Європу, та який він розумний та великий керівник. Перед відходом, коли Путін уже поїхав, я запитав у агента, як все пройшло, та чи не викрив Путін, що його надурили. Агент розсміявся і сказав, що я дуже високої думки про розумові здібності його президента. Але пароход був завантажений тільки порожніми контейнерами. Як можна було не побачити, що тебе просто дурять? Мабуть, він і досі вважає, що годує Європу та Америку. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте З С У. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу. На все добре і слава Україні!